Отже, відпарювач торгової марки Grunhelm, праска-відпарювач 2 в 1, якою можна прасувати як у вертикальному положенні, так і в горизонтальному. Спочатку робимо розпаковочку, потім спробуємо, як вона працює. Отже, що у нас в комплекті входить? По-перше, сама праска на ось такого достатньо стильного дизайну, чорна з синіми ободочками. Іде довгий двохметровий шнурок до неї. Він іде в тканині обшитий, тобто він не буде переламуватися. Додатково є насадка для делікатних тканин, ось зі такими щіточками. І є мірний стаканчик, за допомогою якого ми будемо заливати водичку. Отже, водичка заливається у нас спереду, відкривається такий лючок і сюди заливається водичка. Зараз ми підемо візьмемо водички і зальємо її в праску. Отже, взяли стаканчик, налили туди водички по максимальній відмітку, яка є на стаканчику. Відкриваємо і за допомогою ось такого зручного носика наливаємо водичку. Максимальна ємність тут 180 мл. Отже, вмикаємо мережу, вмикаємо кнопочку Set і чекаємо, доки нагріється праска, доки циферки дійдуть до нуля. Є у нас три режими. Режим без пари, коли просто нагрівається праска, і ми можемо нею прасувати як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні. Є другий режим, коли у нас невелика кількість пари виходить. Приблизно це ось так виглядає. І є третій режим з більшою кількістю пари. Тобто пари десь приблизно в 2 рази більше. Також є зручна кнопка фіксації безпосередньо при роботі, тобто ми включили пару і зафіксували. Тепер спробуємо, як воно буде відпарювати на різних режимах саму річ. Перший режим — це коли у нас просто без пари. Напевно, тут не дуже буде гарно видно, але трішечки прасує, скажімо так. Це більше режим, який можна використовувати у горизонтальному положенні. Другий режим з невеличкою парою.
Прасує. То ми бачимо результат, досить делікатно прасує тканину. Але це хлопок, тому, мабуть, цього режиму буде замало. І вмикаємо третій режим, коли у нас більше пари. Давайте для порівняння зробимо на цій стороні. Ось і прасування йде швидше, і самі складочки швидше розглажуються. То все залежить від тканини, яку ви прасуєте. Коли вимикаєш, ще трішечки пара йде, тому будьте обережні. І насадка для делікатної тканини. Делікатної тканини у нас зараз немає в наявності. Але ми покажемо просто, як ця насадка стає на сам утюжок. Ось таким чином вона стає. Вона тут іде як для чищення, наприклад, для якоїсь верхньої одежі, зимової одежі, осінніх пальто, так і для відпарювання делікатних тканин, оскільки сам утюжок абсолютно не дотичний до тканини. Виглядає це ось таким чином.